Всім привіт! Сьогодні хочу зробити відеоогляд підгузків уже більшого розміру. У мене тут чотири і п'ять розміри і вісім видів різних підгузків. І так, почнемо. Е, ну, не буду вибирати конкретно якийсь з самого кращого чи самого гіршого. В принципі, вони мені сподобались всі. Великих якихось нарікань у мене немає. Сказати, що якийсь із підгузків е, дуже поганий або якийсь дуже хороший, вони всі різні, в кожного є свої плюси-мінуси. Тому давайте почнемо так, як вони лежать. І так, почнемо ми з підгузків. Е, ось такі підгузочки. Міні-бі. Ось такий підгузок. Давайте роздивимося його поближче. Е, в мене розмір п'ять. Ось такий перед, ось такий зад. М'якеньке всередині. Є ось така кольорова пластинка всередині для кращого поглинання. Є резиночка на ніжках, щоб краще трималось, плюс захисний бортик, ось такі вони подвійні. Практично, а можливо навіть в усіх воно так іде в підгузках. Це дуже зручно і дуже класно проти протікань. Але якщо ваша дитинка так хорошо покакала, то це може не врятувати. А від е, того, як попісяє, то це, в принципі, непогано так захищає. Е, на спинки, бачите, нічого додаткового немає. Ось тут закінчується у нас прокладочка, ось такий е, великий комір. На спиночку заходить, звичайнесенькі ліпучечки. Е, сказати, щоб щось таке в них особливе було, то ні. Але із приємного, із класного у них дуже хороша впитуваність. І ось такого підгузка, п'ятірочки, розраховані вони на одинадцять-двадцять п'ять кілограм. І нам ось такого підгузка вистачає на всю ніч. Я спокійно можу його вдягати, і всю ніч дитина в нього пісяє, і матрасик на ранок сухий. Це із його плюсів. За, за ніч ось ця передня частинка, зовнішня частинка, вона не протікає, не промокає, тобто вона залишається сухою. Тому що є деякі підгузки, коли довго дитина ходить вже в запісяному памперсі, ось ця частина починає протікати, і це досить неприємно. Так що, в принципі, досить непоганий підгузок. Міні-бі я брала в А Т Б. Так, ціна за упаковочку триста шістдесят дев'ять гривень, це повна їхня вартість. Ось така, ще раз покажу, їхня упаковочка. Це виходить у нас дев'ять двадцять за підгузок. Якщо потрапити на акцію, то можна їх взяти за двісті сімдесят п'ять гривень, і це шість дев'яносто за підгузок. Як по мені, коли по акції, то досить приємна ціна за такий непоганий памперс. Ось такі міні-бі. Так, відкладаю в сторону, що ми вже їх переглянули. І так, починаємо наступні. Біля них рядишком лежать Little Bee. Ось такі. У мене тут то, знову ж таки п'ятірочка. Ось така упаковочка.
Ось така. Вони по назві дуже схожі, але упаковки досить відрізняються. Розраховано на одинадцять-п'ятнадцять кілограм. Брала я їх в магазині «Копієчка». Ціна за упаковку двісті гривень, це без акції, і виходить шість двадцять п'ять за памперс. Або по акції можна вихватити по сто шістдесят гривень, і це п'ять гривень за підгузок. Як по мені, це просто шикарна ціна. І так, давайте подивимося сам підгузок ближче. Ось такий підгузочок. Ось так покажу. Вперед, зад. В абсолютно всіх підгузках є ось така лінія, яка показує наповненість памперса. Вона одного кольору, а коли підгузочок уже повний, коли вже дитинка запісяла, вона змінює, змінює колір. Зазвичай це е, жовтенька полосочка, вона змінює на зелений. Але в деяких підгузках є іншого кольору, ну це не, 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 не впливає на якість. Так, дивимося всерединки. Всерединки у нас також є ось такий, бачите, яскравий більш вкладиш для кращого впитування. Ззаді у нас жодних резиночок, бортик чуть-чуть нижче, бачите, меншого розміру, і тут довше іде те, що впитувати. На спинку так прямо аж, бачите, ось застібки, і воно аж на рівні застібок закінчується. Звичайні застібки, ну таке. Не скажу, що прям дуже м'якеньке, але для більш старших діток це не сильно принципово. На дотик приємне. Ось такий колір всередині. Тут, бачите, знову ж таки подвійна резиночка, та, що для ніжок, прям в облипочку, і такий додатковий бортик. І спереді нічого такого прям особливого. Звичайний, звичайний підгузок, який досить гарно тримає, досить на, надовго. Знову ж таки, його я можу спокійно вдягати на ніч. Це вже перевірено, ніч витримує, що одна бджілка, що інша бджілка. Ніч мого малого витримують, хоча він у мене дуже сильний водохльопчик, і вночі він випиває десь дві, можливо, інколи три пляшечки. І тому за ніч у нього досить великий об'єм в памперсі на ранок. Так що ці памперси показали себе добре, і вони витримують, витримують всю ніч. Ось така. Ця сторона, до речі, не протікає за ніч, залишається сухою, але якщо, наприклад, ви там на протязі дня, то все ж таки краще періодично міняти, щоб там воно ніде нічого не запрівало у дитинки. Так що рекомендую. Що ці, що ці досить класні, досить гарні. Е, так, переходимо до наступних. Давайте з оцих. Е, це у нас бамбік, або бембік. Ось такі підгузки. Е, брала я його в Ашані. Е, за дану упаковочку ціна в нього двісті дев'яносто одну гривню, це без акції. Виходить дев'ять гривень за підгузок. І можна ще натрапити на акцію, коли вони по двісті дев'ятнадцять гривень. Це буває рідко, але все ж таки буває. І тоді ціна підгузка шість вісімдесят п'ять. Ось такий підгузочок. Давайте його роздивимося ближче. Ось такий.
Знову ж таки, бачите, є полосочка, ніякого додаткового. Всередині, бачите, кольорового немає вставочки. Ось така звичайні застібки. Досить високий, бачите, тут найвищий ось цей комірець ззаді, бортик. Ось такий він. Так, збоку у нас знову ж таки подвійна. І спереді, звичайно, нема нічого, ніяких додаткових. Е, всередині така трошечки як лощоне. Е, ну, бджілки більш м'які, чим цей. Цей більш такий, як, як гладенький, такий, е, як клійончатий більше, я б сказала. З цієї сторони ось такі. Е, Розраховані вони на одинадцять-двадцять п'ять кілограм дитинки, але в них є один такий мінус, вони не витримують всю ніч. При довгому носінні підгузків з заповненням, воно, вони починають потрошечку протікати з цієї сторони. Чим довше носиш, тим більше оця сторона стає вологою, і з деяким проміжком часу взагалі може, можуть стати мокрі там штанішки чи бодік, в залежності від того, в чому там дитинка у вас на даний момент ходить. Тому ці підгузки на ніч я не рекомендую, ну а на протязі дня, якщо їх вчасно змінювати, то вони досить, досить непогані. Так що ось такі Бембік брала в Ашані. Так, і переходимо до наступних. Поруч з ними лежать Дада. Ось такі підгузочки, ось така в них упаковочка. Брала, знову ж таки, я їх в Ашані. Значить, їхня ціна триста сімдесят сім за упаковочку, це дев'ять сімдесят за підгузок. І інколи бувають на них акції двісті дев'яносто п'ять за упаковочку, це сім шістдесят за памперс. І давайте дивитися ближче сам памперс. Ось такий яскравий, гарний, дивіться, з повітряними кулями. Ось такий, ось такий підгузочок. Так, всерединки. Всерединки в нього є ось такий додатковий поглинач. Спереді, бачите, нічого, все як зазвичай. Ззаді у нас іде високий бортик. Оп, бачите? Ось такий, ось тут у нас закінчується наповнювач, ось такий пустий, просто, просто бортик. Так, по бочкам у нас тут резиночка. Ось так резиночка. Досить висока резиночка, досить гарно тримають в плані, якщо там дитинка е, покакає. Тут у них такий височенький. Е, добре тримають, не протікають на цю сторону. Е, в принципі, ну, досить непогані, непогані памперси. Е, ніяких плюсів або якихось мінусів я про них сказати не можу. Е, тому, ну, якщо комусь подобається, то, то беріть. Так, всередині вони м'якесенькі, м'якенькі, приємні на дотик, е, набагато краще, ніж Бембік. Так що в цьому плані їм плюсик. І е, вони не протікають на цю сторону. Ну, принаймні, в, мой, в мене випадків таких не було. Е, так що, непоганий памперс. Кому подобається, беріть. Так, і тепер переходимо до наступних памперсів. Е, давайте почнемо з Joy. Е, ними я користуюсь вже давно. Е, Як тільки ми перейшли на е, трієчку, ми почали на Джої. Ось така упаковочка, ось така велика упаковочка. Беру я їх в Єві, ось такі підгузочки. І зараз ми їх подивимося ближче. Ось такий підгузок, досить е, бюджетненький варіантик. З ось такою додатковою, бачите, вставочкою зеленою для кращого впитування. Спереді нічого особливого. Ззаді звичайна застібка, невисокий комірець, невисокий, бачите, тут оцей поясочок, отут наповнювач ось є, і ось сам комірчик такий. Звичайні застібки. Так, збоку у нас знову ж таки є резиночка, висока резиночка. З какашечками вправляється досить непогано. Полосочка, індикатор. І ось такий е, нейтральний малюночок. Е, досить непогані підгузки, гарно тримають. Е, головний їх плюс, вони не протікають з цієї сторони. Е, єдине, що якщо там дитина дуже багато попісяла чи покакала, може швидше через ніжки ось тут десь вийти, або тут через по спинки, по пузіку піти, але не пропускає через оцю частинку, навіть якщо дуже довго, ну там всю ніч, наприклад, дитина в ньому спала, це десь приблизно десять-дванадцять годин дитина в цьому підгузку, то він з цієї сторони залишається сухим. Так, і тепер по цінам. Значить, беру я їх в Єві, їхня ціна двісті сорок дев'ять гривень, це їхня повна ціна, це п'ять сімдесят за підгузок. І якщо натрапити на акцію, це у нас виходить двісті дев'ятнадцять за упаковку, тобто чотири дев'яносто за підгузок. Це найдешевші із тих, які я брала. Тому за таку ціну це дуже класний підгузок. Тому їхній величезний плюс – це ціна. В кого обмежений бюджетик, беремо Joy по акціям, і це просто, просто клас. Так, продовжуємо далі. Joy. Joy трусики. Ось така велика упаковочка. В мене вже також п'ятірочка. Ось такі джойчики. Дивимося ближче. Підгузочок. Трусики, підгузок, трусики. Ззаді є ось така ліпучечка, коли дитинка попісила, покакала, ви отак взяли, скрутили його в отакий бублик, цю ліпучечку відліпили і ось так закрутили. І потім ось такий сверточок викинули у смітничок. Спереді вони ось такі. Знову ж таки, є індикатор, є ось така подвійна резиночка. Тут у нас на резиночки. Резиночка досить класна, і в мене дитина їх не знімає. Вже навіть коли теліпається тут величезна така ковбаса з, з пісюшками, то вони досить непогано тримаються на, на дупці. Так, давайте подивимося всередині. Всередині біленькі, без ніяких там додаткових. Ось тут ось іде одна резиночка, ось тут іде і друга резиночка. Ось так. І тут цілий, бачите, їх тут дуже багато збоку йде, багато-багато. Плюс, якщо вам треба зняти трусики, не, не знімаючи одягу, ви можете просто ось тут збоку по оцьому шву Ось так подьоргнути і розірвати. Прийдеться трошечки додати сили, але, в принципі, це можливо. Так, по серединки, по наповненню. Досить плотненькі, багато впитують, гарно тримають, не протікає, не просочується. На дотик не скажу, що прям таке м'якеньке, але, в принципі, подразнення, ну, в моїх дітей не викликало. У мене всі троє користувалися в свого часу джоями, і це досить класний бюджетний такий варіантик на кожен день, якщо немає там якихось інших, не знаю, там, варіантів або чогось кращого, то це досить класний варіант, особливо бюджетного плану. Так, трусики. Повна їхня вартість двісті дев'яносто дев'ять гривень за упаковочку, це сім п'ятдесят за підгуз, за памп, за трусики. І якщо по акції двісті двадцять чотири, це п'ять шістдесят. Як по мені, п'ять шістдесят за трусики – це досить низька і класна ціна. Тому рекомендую Joy як непоганий і досить бюджетний варіант для ваших діток. Так, і переходимо до останніх. Ті, що мені, одні із тих, які мені писали в коментарях, щоб я їх перевірила, це ось такі підгузки. Я взяла підгузки і взяла трусики. Почнемо з підгузків. Я знайшла саме ось... Ой, трошки висипається. Знайшла саме ось такий нашого розміру Baby Love. Ось такі преміум підгузочки. Розмір чотири. В принципі, по кілометр, по кілограмам він мені підійшов. Я спочатку сумнівалась брати чотири чи п'ять, але глянула, що чотири досить великий діапазон, вісім-чотирнадцять кілограм. У мене малий одинадцять-дванадцять десь зараз в таких, в такому діапазоні, тому, в принципі, до чотирнадцяти мені, мені підходить. Так, показую ближче самі підгузки. Ось такий зі звірятками, дивіться, такий гарненький, няшний виглядає. Всерединки ось такий він біленький, бачите, є прострочка, отак навіть видно на сонечко, ось так по центру. Спереді звичайні, звичайне, нічого такого, з по бочкам у нас подвійна. Ну, а ззаді є ось така додаткова резиночка. На спинки, бачите, по-перше, вона дуже висока, ось прямо щось так, і плюс тут іде резиночка, ось така, яка м- притримує спинку, не, не, не люфтить ось так ніде нічого тут між памперсом і е, спинкою, і немає ніякого протікання, вона так більше, більше захищає. Ну, а ліпучечки такі, як, як і всюди. Так що за оцю резиночку е, ставлю додатковий плюсик. Е, всерединки вони, ну, на дотик, ви знаєте, дуже схоже на Joy. От прям таке враження, що ось ця верхня тканинка е, в них однакова.
Не знаю, як по наповненню, а ось ця така ж. Так, із ще плюсів. Так, перший плюс – це у нас резиночка, другий плюс – вони не протікають на цю сторону, навіть коли довго на дитинки. Е, що стосовно довго, це я перевіряла, вдягаючи один підгузок на всю ніч, не перевдягаючи посеред ночі. Щоб розуміти, що за ці десять годин, плюс-мінус, що там дитина спить, зрозуміти, наскільки він тримає і наскільки на цю сторону не виходить рідина, наскільки він не стає вологий саме з цієї сторони. Ось такий. Так, єдине, що на них, бачите, немає полосочки, немає індикатора. Тобто тут треба вже дивитися візуально по його наповненість. Ось такий Baby Love. Так, брала я його на промі. Ці я брала за триста двадцять п'ять гривень упаковочка, це сім сімдесят п'ять за підгузок. Так, ну і давайте тепер подивимося Baby Love, тільки трусики. Брала їх теж з цієї ж лінієчки. Ось такі вони, преміум. У них навіть картинка однакова. Бачите? Ось така картиночка. Знову ж таки, ось ця полос, ця ліпучечка. Коли памперс уже підгузок використаний, зняли, закрутили, все. Ось такі вони зі звірятками, картинка така ж. Е, так, всерединки. Всерединки біленькі, на дотик, м, на дотик ці більш м'якіші, ніж підгузки. Е, так що трусики більш приємні тут. Е, досить висока, бачите, резиночка. Ось один, два, тут три, чотири і ось аж п'ять. Ось така резиночка. Це спереді. Ззаді тут, бачите, ось висока така резинка. Отака. Ну і збоку. Так що, що в плані резиночки, то Baby Love краще, ніж Joy. А, а так більше ні. А, і ще мені в Baby, в Baby Love дуже сподобалась отака, дивіться, спідничка. Ззаді, бачите, спереді нема, а ззаді ось є така ось додаткова. І це досить прикольно, воно обліпляє ззаді дубку більше і тим самим краще втримує, якщо дитинка покакала. Ось так. Ззаді воно більше нижче і більше обіймає попку. Ось таку. Так що трусики мені ці дуже сподобалися. Рекомендую, якщо вам підходить ціна і, і їхня якість. Так, брала я їх на промі, замовляла в одного продавця і, пам, і підгузки, і трусики. Ось такі трусики. Ціна за упаковку двісті двадцять п'ять. І це виходить десять двадцять три за одні трусики.
Так що, якщо вам ціна підходить, то, то трусики дуже класні. Рекомендую. Ось такий у нас вийшов величезний відеоогляд трусиків і підгузків для більш старших діток. Вже я перевіряла на своєму синочку, який бігає, повзає, лазить, е, шкоднічає. Е, дуже такий у мене активний, як кажуть, з шилом. Е, тому підгузки пройшли і вогонь, і воду. Е, перевіряла я їх вночі, наскільки вони довго тримають, перевіряла, наскільки класно в них тримаються липучки, якщо він бігає на протязі дня, щоб воно не злітало, не спадало. Е, перевіряла в плані протікання, якщо там покакав, попісяв і всі такі моменти, то, в принципі, е, всі підгузки впоралися. Є деякі мінуси, такі як у Бамбік. В ось цих підгузках вони на ніч не годяться, вони пропускають назовні. Також не досить міцна ліпучка – це Дада і знову ж таки Бамбік. Їх краще всього вдягати під бодіки або під штанішки, тому що дитина дуже класно побігала, попригала, подьоргалась, посмикала, поповзала, і ліпучка просто відлипає, і він губить підгузок. Мені дуже сподобалися Little Bee і Mini Bee. Бджілки справилися просто на ура саме на ніч. Це мій фав-, нічний фаворит. І ще із шикарних плюсів це Baby Love саме трусики. Класна у них резинка, досить міцна. І якщо в мене дитина бігає просто в одному підгузки, то краще всього це Baby Love трусики. Вони не злітають, вони ніде не спадають, скільки він би там не бігав і наскільки б е, сильно в нього б не була активність. Вони тримаються на дубки довго. Е, хочу відмітити Joy як самі дешеві, самі бюджетні і не самі гірші із даного асортименту. Е, тому дивіться, вибирайте, які підгузки краще для вашого малюка, які саме у вас потреби і який у вас бюджет. Ну, а у мене на цьому все. Всім дякую за огляд і до зустрічі в наступних відео. Всім пока!